Друзі, всім привіт! З вами Анна та мережа магазинів DEKA. У нас на огляді справжній шедевр та лімітка в 1000 одиниць від Maurice Lacroix. Тут ідеально поєдналися вулична культура, художнє гравіювання та швейцарська годинникова майстерність. Це механіка з автопідзаводом, калібр ML115. У нього 26 каменів, 28 800 напівколивань на годину, запас ходу 38 годин. Корпус із нержавкої сталі, діаметр 42 мм, товщина 11 мм, водозахист 200 метрів. Браслет із нержавкої сталі теж. Індикація аналогова з індексами, скло сапфірове. А тепер найцікавіше, як з'явилися неймовірні гравіювання в дизайні. Угорський майстер Іштван Сіярто в аккаунті Time Engraver в Instagram показав годинник AIKON після свого оброблення. В Maurice Lacroix надихнулися цією ідеєю та випустили в обмеженій кількості моделі AIKON Automatic Urban Tribe та AIKON Automatic Skeleton Urban Tribe зі схвалення самого автора. Пізніше Іштван підняв планку ще вище, презентувавши годинник, який прикрашений ілюстраціями британського художника Wotto, відомого як Крейг Уоткінс. Його стиль – вигадливе поєднання милого і дивного, хаосу та емоцій. Wotto ділиться в мережі картинками-мультяшками, які мають химерну зовнішність, але добре серце. Митець керується задумом додавати дрібку хорошого в традиційне моторошне та похмуре. Його малюнки люблять розбирати на принти, адже вони – фестиваль фарб, оригінальних персонажів, що тягнуть за собою до лабіринту загадкових історій. Грибочки, сердечка, скейтбордисти, привиди та блискавки оточують фірмову заголовну букву М, повторюючись на ланках інтегрованого браслета, переходячи на корпус і безель. Кожна ланка немов окремий ребус. Глибину малюнкам надає контраст між полірованою поверхнею та матовим гравіюванням. Проте головна родзинка в циферблаті. Художник отримав повну свободу дій. Wotto розмістив коло кумедних персонажів, забарвлених у градієнт від жовтого до синього. Щоб не відвертати уваги від малюнка, індекси виконані у вигляді лаконічних металевих міток. AIKON Automatic Wotto Limited Edition втілює сміливу єдність дизайну і годинникової майстерності. Наслідуючи філософію Maurice Lacroix, модель поєднує бездоганну якість, високий рівень оздоблення. Своєю виразною естетикою та художнім характером цей годинник неодмінно приверне увагу і викличе захоплення у всіх, хто його побачить. AIKON Automatic Wotto Limited Edition – це не просто годинник, а символ того, як сучасна культура здатна змінювати сприйняття класичних речей. Ця модель демонструє, що межа між інженерією та мистецтвом може бути зруйнована, коли є сміливість експериментувати.
Вона нагадує, навіть у світі точних механізмів існує місце для душі, і справжня майстерність полягає не лише в досконалості деталей, а й у здатності викликати емоцію. Maurice Lacroix створив доробок, який спонукає дивитися глибше, не просто на корпус і механізм, а на ідею, вкладену в нього. Це історія про творчість без меж, про діалог між минулим і теперішнім, про поєднання техніки та уваги. Такий годинник не просто вимірює час, він нагадує, що натхнення теж має свій ритм і що кожна секунда може бути мистецтвом. Deka завжди поруч із вами, аби відкривати прекрасне. На цьому тимчасово прощаємося. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку і підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із DEKA.